І що ти собі таке вибрав? Не розумію я тебе, сину, картала мама Олександра за його невдалий, на її думку, вибір дружини. Мамо, припини, я не дозволю тобі так говорити про Настю. Вона для мене найкраща, тому і стала моєю дружиною. Твоя найкраща не вміє ні борщ зварити, ні вдома прибрати як слід. Я не уявляю, як ти з нею житимеш, не вгавала мама. Віра Петрівна вважала, що її син Олександр заслуговує на кращу дружину, ніж Настя. Вона бурчала часто на невістку, навіть коли та була поряд. Ніяк заспокоїтись не могла, розлучити сина з дружиною хотіла. Віро, ну чому ти просто не можеш прийняти Настю? Запитала якось свекруху її подруга Тамара, коли вони сиділи на кухні за чашкою чаю. Тому що я знаю, що вона не та, хто зробить його щасливим, відповіла Віра, зневажливо змахуючи рукою. А я свою невістку прийняла, і тепер ми усі щасливі, похвалилась Тамара. Але Віра Петрівна на її поради не зважала, вона звикла на все свою думку мати, тому не переставала дошкуляти невістці в надії, що та не витримає і сама піде. Але Настя любила Олександра, тому намагалася бути ввічливою і терплячою з його мамою. Кожного разу, коли вона приходила в гості, свекруха задавала їй питання, які ставили її в незручне становище. А чому ти не працюєш? Тобі ж давно час зайнятися чимось серйозним, запитала Віра, заварюючи чай. Я ж зараз з дитиною вдома, відповіла Настя, злегка зітхаючи. Це теж важлива робота. Важлива? На кухні ти кар'єру не зробиш і в люди не виб'єшся, бурчала Віра, відвертаючись. Їй не подобалось те, що невістка без вищої освіти, без особливих карколомних планів на майбутнє, а отже, вона не підходить їхньому цілеспрямованому сину, який так багато працює, щоб забезпечити свою родину. Все змінилось тоді, коли Віра Петрівна дізналася, що її онук, маленький Матвійко, захворів. Вона приїхала до Насті з Олександром, щоб підтримати їх. Я почула, що Матвій має температуру, сказала Віра, входячи в квартиру. Ось я дитині гостинці принесла. Настя зітхнула, побачивши свекруху. Так, у нього застуда, лікар уже був, призначив ліки і запевнив, що все скоро мине, відповіла вона спокійно. Віра в цей момент поглянула на невістку, наче з іншої сторони, як новим поглядом. Настя виглядала втомленою, але сильною. Вона тримала на руках малюка, який кашляв і почувався кепсько. Ти справляєшся? М'яко запитала Віра, по-материнському. Так, все нормально. Я просто хочу, щоб він швидше одужав, відповіла Настя, усміхаючись, незважаючи на ситуацію. Віра Петрівна несподівано для себе відчула щось тепле всередині. Вона вирішила залишитися на кілька днів, щоб допомогти невістці. Можливо, я можу приготувати бульйон? Я і курочку домашню на ринку купила. Це завжди допомагає, коли я хвора, запропонувала свекруха. Настя з подивом кивнула. Буду вдячна, я трохи втомилась, а Матвійко дуже любить бульйончик. Поки свекруха готувала, вони почали розмовляти. Неприязнь, яка завжди була між ними, відходила на другий план.
Ти знаєш, Олександр завжди був моєю гордістю, зізналась Віра. Я просто хотіла, щоб він був щасливим. Я знаю, тихо відповіла Настя. Я теж хочу, щоб він був щасливим. Я люблю його дуже. І дякую вам за сина. Ці слова, сказані щиро невісткою, пробилися через стіну недовіри, що їх розділяла. Віра знову глянула на Настю, і її погляд став ще м'якшим. Я знаю, що я не ідеальна господиня, але я стараюсь. І якщо б ви мене чомусь навчили, я б ще з радістю прийняла ваш багатий досвід господині, щиро сказала Настя. Невістка усміхнулася, а Віра відчула, як її серце розтає. Вони продовжували розмову, і Віра Петрівна дізналась більше про невістку. Виявилося, що у неї багато талантів, про які вона й не здогадувалась. Коли хлопчик одужав, свекруха допомогла Насті з домашніми справами. Вони почали спільно готувати, сміятися, ділитися рецептами. Знаєте, а я завжди думала, що свекрухи ненавидять невісток, зізналась Настя одного разу, коли вони нарізали овочі. А я завжди думала, що невістки лише намагаються відірвати чоловіка від його матері, відповіла Віра, посміхаючись. Сміх зруйнував їхні останні бар'єри, і Віра Петрівна зрозуміла, що її почуття до невістки кардинально змінились. Я рада, що ти стала частиною нашої родини, сказала Віра, обнімаючи Настю. І я також, відповіла Настя, відчуваючи, що їхня дружба стала справжньою. Цей випадок став початком нової історії в їхньому житті. Історії, де любов і підтримка перемогли всі непорозуміння. Їхала Віра Петрівна від сина щасливою. По дорозі вона зателефонувала своїй подрузі Тамарі, щоб розповісти, що тепер і у неї є найкраща в світі невістка, з якою її син щасливий.